Доброго здоров'я всім! Ви на каналі Levfin. Ми сьогодні з вами говоримо про плюси та мінуси по кредитній картці Спортбанку. Нагадую, що Спортбанк зараз працює на ліцензії Таскомбанку і є собою банк без відділень. Плюси по картці Спортбанку. Картку можна оформити, не виходячи з дому, прямо у режимі онлайн. По картці є максимальний кешбек, тобто повернення коштів від витрат до 20% в обраних категоріях і 10% на спортивні товари завжди. Плюси ще: до 100 тисяч гривень кредитний ліміт і пільговий період до 62 діб. Безкоштовне смс-сповіщення, і Спортбанк був бронзовим призером 2022 року за те, що у рейтингу займає третє місце як народний банк. Тобто це те, що обирають зараз українці. Мінуси. По картці раніше був пільговий період до 120 діб, зараз його скоротили. Картка Спортбанку видається тільки на платформі платіжної системи Visa зараз. Для оформлення вам потрібно мати вік від 18 до 65 років, мати паспорт та ідентифікаційний код. Трудовий стаж не вимагається. Відсоток комісії за зняття кредитних коштів в касі свого банку, а також за зняття кредитних коштів у банкоматі і за зняття кредитних коштів в банкоматі за кордоном 1 4,9%. Які будуть комісії за зняття власних коштів? Відсотки комісії за зняття власних коштів в касі свого банку відсутня. Відсоток комісії за зняття власних коштів в банкоматі 2%. Відсоток комісії за зняття власних коштів в банкоматі за кордоном. Так що майте на увазі. Комісії за переказ на власну картку за рахунок кредитних коштів 4,9. Комісії за переказ у своєму банку 4,9%. Комісія за переказ в іншому банку, власні кошти 2%, кредитні кошти 4,9%, додаткова сума 5 гривень. Щодо оформлення цієї картки, то вам можна її отримати і стати також власником картки, користуватися для власних потреб, сплачувати безкоштовно комунальні послуги через додаток. Все це є на сайті, ви можете перейти і подивитись в опису до цього відео, зайшовши на вітрину, там буде пропозиції від Спортбанку. Можете подивитись зараз, якщо у вас є бажання. На все добре.